Привіт! Ви дивитесь нову рубрику анонси від Та Могилянка. На тих, у кого дефіцит мистецтва в крові, чекають всередині, тобто на виставці в галереї імені Олени Замостян. Гонитва університетів за увагою абітурієнтів потихеньку розпочинається. У середу пройде День відкритих дверей кафедри зв'язків з громадськістю НаУКМА. Там, де зустрічаються двоє могилянців, рано чи пізно мова зайде за боротьбу з корупцією. Цього разу про це розкаже Марта Борщ, антикорупціонерка, колишній федеральний прокурор в США, відома за справою Павла Лазаренка. І до подій, які зроблять ваше побачення зі стипендією коротким, як ніколи. В четвер відпливає останній кораблик від Шакро. Але не розслабляємось, КМАрт-ярду виповнюється рік. Зазвичай на день народження запрошують і пригощають. У нашому випадку запрошують на кораблик, але платимо ми. І щоб поставити вас перед непростим вибором. Того ж вечора відпливає конвораблик. На п'ятничному вечорі ваші пригоди не завершаться, бо наступного дня наймасштабніша подія літа – КМА чотириста Фест, який відбувається вже другий рік поспіль. Могилянка любить традиції, домашню атмосферу і своїх випускників. Не забудьте друзів! Не тільки день, але й ніч можна провести в Могилянці. КМА чотириста Фест продовжиться в КМАрт-ярді на кіноночі Гаррі Поттера. Потрібно лише переміститися з першого плацу на другий. Таким буде наступний тиждень НаУКМА. Якщо хочете поділитися власними майбутніми подіями, пишіть, і ми про них розкажемо. Побачимось!